Канал Андрій Стойгора пропонує Равлик і гриб. Якось слимак, якого равликом ще кличуть, заліз на гриб, щоб черв'ячка у шлунку заморити. А гриб цей був досить говірким і кричить: «Чого заліз на мене? Що не в силі ти без мене жити?» У слимака шматок у горлі враз застряв. Як гриба голос він почув, адже він знав, гриби – це їжа, і всі гриби є мовчунами, а тут якось не до розмов йому з грибами. Щоб більше цьому грибу не знадокучати, зліз равлик з гриба та й поповз він спати. Адже вже на порозі тітонька зима. Поспить равлик бо трохи, а там і весна. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.